Сьогодні з вами працювати над документом про договір про звичайні е, сили оборони в Європі. Ми маємо сьогодні працювати над тим, як буде існувати система безпеки в Європі і в світі після завершення е, війни. Потенційний агресор має знати, які наслідки його чекають, якщо він нападе на демократичну країну Європи. Що це принесе йому в економічному плані, в плані санкцій, міжнародної ізоляції, чи буде застосована п'ята стаття НАТО або аналог цієї статті, як це буде бити по його міжнародному становищу і чим спільна Європа в безпековому плані разом зі своїми партнерами в Штатах і в Канаді зможе на це відповісти, і в інших країнах світу. Ми маємо сьогодні побудувати таку систему. Ми, можливо, маємо перестати.